Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Лекс Фрідман, професор MIT, один з найвідоміших і найвпливовіших YouTube-подкастерів в світі. У нього, до речі, 4,5 мільйони підписників. Так от вчора він повідомив у своєму твіттері, що записав інтерв'ю з президентом України Володимиром Зеленським, і що ефір вийде вже в цей понеділок, і там більше 3 годин контенту. Відомий своїми глибокими розмовами з провідними мислителями та діячами з різних сфер життя, з різних країн, навіть різних континентів, Фрідман здобув величезну популярність завдяки вдумливому дослідженню дуже складних і контроверсійних тем. Трохи контексту про автора. Лекс Фрідман – американський дослідник штучного інтелекту, який має коріння як в Україні, так і в Росії. Він спеціалізується на машинному навчанні, робототехніці та автономних транспортних засобах. Займається він в MIT проектами, пов'язаними з штучним інтелектом та взаємодією людини і роботів. Лекс відомий своєю спокійною манерою, цікавістю, емоційним інтелектом і прагненням зрозуміти людську сутність через науку, через філософію, через технології. Його подкаст стартував у 2018 році. Тоді це була серія, присвячена штучному інтелекту, але згодом він розширив свою тематику, охоплюючи значно ширший спектр питань, виходячи далеко за межі, скажімо, своїх суто професійних інтересів. Лекс Фрідман неодноразово демонстрував зв'язки з Україною через свій подкаст і особисті зусилля, спрямовані на розуміння війни, її впливу на людей і геополітичних наслідків. Фрідман неодноразово відвідував Україну з моменту початку повномасштабного російського вторгнення в лютому 22-го року. Його подорожі мали на меті безпосередньо на місці дослідити реалії війни. У грудні 24-го року Фрідман відвідав Київ для того, щоб записати інтерв'ю з президентом України. Під час цієї поїздки він побував також у Бабиному Яру, де були вбиті члени його родини під час Другої світової війни. Лекс описав цей візит як глибоко особистий і рефлексивний. Фрідман зазначив, що його метою було особисто зрозуміти та відчути реалії цієї війни і працювати заради миру через змістовні розмови. Лекс присвятив кілька епізодів свого подкасту обговоренню війни в Україні, її історичного контексту, ширших геополітичних наслідків. Зокрема, він запрошував до розмови Сергія Плохія, історика, який спеціалізується на Східній Європі. Вони обговорювали історію України і історію Росії, і чим ми відрізняємось. У листопаді 24-го року Лекс публічно висловив своє бажання провести трьохгодинний подкаст-інтерв'ю з президентом України. Президент Зеленський позитивно відповів у Твіттері, нині X, погодившись на інтерв'ю. Лекс запропонував провести інтерв'ю російською мовою, посилаючись на своє володіння нею і можливість створення динамічної розмови. Він також визнав, що українська мова стала символом незалежності і підкреслив, що обов'язково буде зроблений переклад.
Фрідман висловив зацікавленість у проведенні інтерв'ю як із Зеленським, так і з Володимиром Путіним в рамках своїх зусиль щодо розуміння обох сторін. У LinkedIn він згадав про плани відвідати Київ і Москву для цих інтерв'ю. Його підхід викликав великі дискусії, дебати щодо нейтральності. Деякі хвалять його зусилля як приклад такого нейтрального діалогу, тоді як інші критикують за потенційне легітимізування суперечливих точок зору і, по суті, за нормалізацію агресора як сторони діалогу. Фрідман послідовно формулює свою участь як спробу працювати заради миру шляхом сприяння розуміння через діалог. Фрідман наголошує на емпатії до людей, постраждалих від війни, незалежно від національності, водночас засуджуючи акти насильства проти цивільних. Однак його нейтральна позиція викликала критику з боку тих, хто вважає її недостатньо критичною щодо російської агресії. Критики стверджують, що проведення інтерв'ю російською мовою може підірвати українську ідентичність. Інші звинувачують його в надмірній симпатії до російських наративів через його російські коріння. Історія родини Фрідмана емоційно пов'язує його з Україною. Його родичі були жертвами звірств під час Другої світової війни в Бабиному Яру. Цей особистий зв'язок додає глибини його дослідженню впливу війни. Подкаст Лекса Фрідмана – це довготривалі розмови, які глибоко занурюються в такі теми, як штучний інтелект, етика штучного інтелекту, робототехніка, машини навчання, наука і технології, фізика, нейронаука, космічні дослідження. Тут і філософія, свідомість, екзистенціалізм, питання моралі, людський досвід, любов, війна, творчість, сенс життя, ну і навіть геополітика, глобальні конфлікти, дипломатія та майбутнє людства. Розповім вам про деяких знакових гостей Лекса Фрідмана, яких він запрошував до свого подкасту. Наприклад, Ілон Маск, генеральний директор Tesla, SpaceX, Neuralink, X. Вони говорили про штучний інтелект, космічні дослідження, майбутнє людства і навіть колонізацію Марса. Йордан Пітерсон – це клінічний психолог, автор книги «12 правил життя». Я його, правда, дуже не люблю, вважаю, що він не тільки клінічний психолог, а ще й клінічний ідіот і дуже погана людина, але <laughs> менше з тим. Але багато хто захоплюється і кажуть, що в нього фактично такий свій культ. Да? Вони говорили про психологію значення, відповідальність, суспільні зміни, як подолати особисті труднощі і знайти сенс життя. Блискучий Ендрю Губерман – це нейробіолог, професор Стенфорду, ведучий Huberman Lab подкаст. І вони говорили про нейронауку психічного здоров'я, оптимізацію мозкової діяльності, поради щодо сну і підвищення продуктивності. Або, наприклад, Ноам Хомський, лінгвіст, філософ, когнітивний науковець. Вони говорили про мову, штучний інтелект, критику в суспільстві, про людське мислення, про вплив штучного інтелекту.
В гостях у Лекса був Дональд Трамп, тоді ще 45-й президент, сьогодні вже буде 45-й, 47-й президент США. Говорили про лідерство, прийняття рішень, про глобальну політику і про новий формат міжнародної дипломатії. Сем Альтман був у Лекса Фрідмана, генеральний директор OpenAI, розробник ChatGPT. Вони говорили, звісно, що про штучний інтелект, про майбутнє технологій. Річард Докінз – це еволюційний біолог, автор книги «Егоїстичний ген». Вони говорили про еволюцію, релігію, роль науки в розумінні життя, великі дебати. Девід Гогінс – це колишній морський котик США, ультрамарафонець. Вони говорили про психологічну витривалість, подолання труднощів і як перейти від самосумнівів до успіху в ультрамарафонах. Або, наприклад, Юваль Ной Харарі, історик, автор книг «Сапіенс» і «Homo Deus». Вони говорили про майбутнє людство, про етичні дилеми, пов'язані з технологіями, про прогнози і роль великих даних і штучного інтелекту в державному врядуванні. В гостях у Лекса був і Віталік Бутерін, це співзасновник Ethereum, новатор в сфері блокчейну і суперуспішний підприємець в цій децентралізованій новій індустрії. Вони говорили про децентралізацію, про майбутній вплив блокчейну на економіку. Рей Даліо, мільярдер, засновник одного з найбільших хедж-фондів в світі Bridgewater Associates. Я, до речі, записував відео про його книгу, дуже цікавий автор. Вони говорили про економіку, інвестиції і глобальні тренди. Або, наприклад, Ерік Вайнштейн, це математик, фізик-теоретик. Вони говорили про геометричну єдність, про реформи суспільства, про теорію геометричної єдності і можливості її застосунку в різних сферах. Або, наприклад, Бен Шапіро, такий дуже відомий політичний коментатор. Розмова з ним була про свободу слова, культурні дебати, як орієнтуватись в складній політичній поляризації сучасного світу. Навал Равікант, бізнес-ангел, філософ, блискучий абсолютно інвестор. Вони говорили про багатство, щастя, життєві принципи. Це дуже цікавий був ефір. Марк Цукерберг не потребує представлення. Вони говорили про мета-всесвіт, цифрові комунікації, віртуальну реальність. Або, наприклад, Малком Гладвелл, це автор відомої книги Outliers, вони говорили про людську поведінку. Або, наприклад, Роберт Сапольський. Ми з вами, я думаю, що багато лекцій в перекладі дивилися, їх перекладають українською, і популярний в світі науковець, який займається поведінкою людини, біологією стресу і тим питанням, як стрес взагалі формує еволюцію. Або, наприклад, Даніель Канеман, який нещодавно отримав Нобелівську премію з економіки, говорили про прийняття рішень, про когнітивні упередження. Є і дуже такі, знаєте, ну не то що сумнівні, скандальні дуже в нього гості. Наприклад, Едвард Сноуден, да?
інформатор, скандально відомий, і вони говорили про етику, да, тобто про технології, про виклики прозорості урядів. Або, наприклад, він запрошував ще колишнього розвідника Центрального розвідувального управління, забув, як його звуть, але дуже цікаві з ним ефіри, і, до речі, набрали одне з найбільших переглядів на його подкасті. Ну, або, наприклад, у нього в гостях були ще такі видатні люди, як Джек Дорсі, співзасновник Твіттера і Блок, раніше це називався Square, да, тобто вони говорили про свободу слова, криптовалюти, взагалі децентралізовану комунікацію, або такі відомі фундаментальні науковці, популяризатори науки, як Мітіо Каку, фізик-теоретик, футуролог, про еволюцію людства, про космос, про прогнози майбутнього людства. Формат подкасту Лекса Фрідмана особливий. Це розмови тривалістю від 2 до 4 годин. З президентом Зеленським це буде понад 3 години. Стиль розмовний, але глибоко інтелектуальний. Лекс дозволяє гостям досліджувати свої ідеї без переривань або часових обмежень. Його спокійний тон допомагає відкритому діалогу і багатошаровому розкриттю навіть найбільш контроверсійних і складних тем. Причому його ефіри виходять щотижнево або раз на 2 тижні, тобто доволі часто. Я вже казав, що в нього 4,5 мільйони підписників. Ну, справді, це за світовими мірками дуже багато. Та? Чому його подкаст такий популярний? Ну, по-перше, це різноманіття тем, да? Тому що подкаст охоплює все від передових досліджень штучного інтелекту до філософських дискусій про свідомість і мораль. Да? По-друге, ну, висококласні гості найвищого рівня. Лекс запрошує всесвітньо відомих найвпливовіших експертів з науки, технологій, філософії, політики і так далі. Третє – це вдумливий підхід, тому що стиль Лекса, він є таким глибоким, інтроспективним і неконфронтаційним. Він зосереджується на розумінні, а не на дебатах. Він не сперечається зі своїми гостями. Глибина замість швидкості, на відміну від багатьох подкастів, які зосереджуються на коротких висновках, швидких думках. Довготривалий формат Лекса Фрідмана дозволяє проводити багатогранні, багатовимірні, нюансовані дискусії. Ну, звісно, що його багато критикують, да? Критикують і за довгий формат, кажуть, що, ну, дивіться, він надто затяжний для звичайних слухачів, і, ну, 4,5 мільйона, кажуть, це мало, от якщо б він робив короткий формат, такий більш популярний, більш простий, да, то дивилось би більше людей. Інші вказують на те, що Лекс уникає гострих запитань і не заперечує проти контроверсійних думок своїх гостей, таких як Ілон Маск, Йордан Пітерсон чи Каньє Уест. Ну, я вже не кажу про його готовність брати інтерв'ю у практично у всіх людей в світі, в тому числі у вбивць, у військових злочинців і ну, подавати це як певний аналіз і необхідність розуміння всіх позицій для того, щоб складати свій пазл. Безумовно, кожен буде робити свої висновки, але я думаю, в будь-якому разі це буде цікаве інтерв'ю з усіх точок зору. Друзі, Лекс Фрідман один з 10 подкастерів в моєму топ-10. Якщо вам цікаві інші подкастери, яких я вважаю значущими і яких я регулярно дивлюся, я можу зробити окремий ефір про це. Поділіться, будь ласка, в коментарях своєю думкою про Лекса Фрідмана, про це інтерв'ю, коли воно вийде. Ну і, безумовно, чи цікаво вам дізнатись про мою версію топ-10 YouTube подкастерів, яких варто дивитись у 2025 році. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, підтримайте мене на Patreon, якщо ви хочете, щоб ми робили більше якісного україномовного контенту для вас. Дякую вам і до зустрічі!